Да тут просто заміна криші. Що тут робити? Значить, із-за того, що машина отак заїхала під обмежувач, не просто вм'яло кришу, машина стала отак. Оп, сам кузов. Тому тут поклали його, підставили ближче до середини, щоб під власною вагою вона розігнулась назад. В принципі, по зазорам, ну тут підтягнули гідравлікою в цю сторону, по зазорам вже стоєчки стали. Значить, просто криша, просто криша. Ну що таке одне? Це поміняти фільонку, а інше отака історія. Де підсилювачі оці всі позагибало, вони криві, стягнуло сам кузов. Довелось це все вирізати далі трошки. З цієї сторони краща ситуація. Залишилось, значить, що оці дві стоєчки, оцю і оцю біля дверей, розштовхати один від одного трошки ширше, щоб вони стали. Бо тут, оу, в принципі, по зазорам вже добре, але оці зазори не пляшуть, тобто стойка, вона завалена всередину. Її ж затягнуло, коли кришу пошкодило. І тут так само, бачите, стойка, вона ближче всередину. Тобто зараз ставимо всередину гідравліку машину і розштовхуємо ці стоєчки. Оця складочка так само за рахунок цього прибереться. Коротше, заміна криші вилізла, йолки-палки, скільки роботи. Але зрушення є, тому вже добре.